Ну що, друзі, усім привіт, з вами ПН Games, і сьогодні наш марафон продовжується. Сьогодні у нас на черзі кар'єра за лондонський Arsenal. Я розумію, що багато хто очікував саме збірну України, тому що я і в своїй спільноті робив опитування, чого ви чекаєте, що ви думаєте буде на каналі наступним відосом, але сьогодні Arsenal. Тому наступний відос буде саме кар'єра за збірну України. Це я можу пообіцяти і сказати точно. Наступний або через відос точно буде збірна України, але ми її обов'язково зробимо, тому що там є просто топові варіанти, які, я думаю, варто розглянути. Це і Андрій Шевченко, і прокачати всім ранги, тому це ми обов'язково зробимо. Але сьогодні у нас Arsenal, тому я одразу перед початком цього відео хочу сказати вам величезне дякую за те, що ми вже зробили таку класну і прикольну цифру 888 підписників. Давайте не зупинятися, 1000 вже не за горами, тому лайк, підписочка, коментар та обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати мої найновіші, найкрутіші відео. Ну ми давайте починати. Як завжди, бажаю всім вам гарного та приємного перегляду. Вмощуйтесь позручніше, запасайтеся смаколиками і давайте починати. Let's go! Ну що ж, друзі, 116-й ОВР. На жаль, зіграність я не буду качати далі, я просто не бачу в цьому сенсу, тому що я на цьому аккаунті майже не граю. Тому 90, я думаю, нам цього вистачить. Ну і тепер давайте до найцікавішого. Що сьогодні буде в цьому відосі? По-перше, це прокачка рангів і додавання останніх таких футболістів. Я розумію, одразу хочу сказати, що це не найкращий склад Arsenal сьогодні у нас вийде. В плані того, що можна було зробити навіть без донату. Але, знову ж таки, повторюся, що я на цьому аккаунті грав дуже і дуже мало, тому як для цього аккаунту це навіть вище голови. Тому я вважаю, що сьогодні от саме той відос, коли можна буде завершити цю кар'єру за Arsenal. Знову ж таки, як це було з основою в тому відосі, що ми там трошки не докачали, ну, до речі, Ліонель Мессі не випадає, там ми трошки не докачали, і виходить, що 130-й у нас ОВР вийшов на відос, а потім я за кадром зробив 131-й і теж все вставив. Я думаю, хто там дивився до кінця, той бачив. Так от, сьогодні ситуація може повторитися, тому що сьогодні от саме є футболісти, і сьогодні 120-й ОВР я захочу зробити це точно. Це 100%, це ми повинні це зробити. Забираємо теж Вірджила Ван Дейка, ну, тут навіть анімацію можна не дивитися, він нам все одно не підходить. Тому, в принципі, я все ж таки чекаю того, що у нас буде далі, тому що очікується дуже цікавий контент. По-перше, заходимо на трансферний ринок. Подивимося, що у нас тут. І знову ж таки, я вже купив футболістів, щоб нічого, ніяких не було таких форс-мажорів, щоб ніяких не було таких неприємних ситуацій, що ми там якогось не купили, не змогли купити. Це Букайо Сака, це Петі і це Мартін Едегор, капітан Arsenal. І давайте одразу по варіантам. Хочу сказати одразу, що було багато варіантів, і я дуже багато думав і багато задумувався над тим, що я можу купити за свої 90 мільйонів. У мене на той час було 90 мільйонів. І ситуація майже повторилася, та ж сама, яка була з Решфордом в основі. Я теж багато думав, тому що в мене був варіант із Луїсом Діасом. Так от, я взяв тоді Маркуса Решфорда, думаю, в принципі, там не було різниці, тому що один ОВР майже нічого б не зіграв, але все ж таки тут зараз різниця величезна є. Давайте одразу подивимось. Я на початку всього цього купив у цього Букайо Сака. Круто, 108-й, супер, трошки проапгрейдили його. Але далі я подумав, а чого б нам не купити оцього Букайо Сака. Як бачите, я зараз навіть зекономив, тому що тоді купив за 37 400, а зараз він продається за 40 мільйонів. Ну, майже за 40 мільйонів. І був варіант з Габріелем Жезусом, який зараз коштує вже 62 мільйони. Ну, варіант був дуже прикольний, я би сказав би так, тому що був варіант такий: або я купляю тільки Едегора. Ні, якщо я купляю тільки Сака, Едегора і Габі Джезуса, але тоді б мені не вистачало на ранги. Тому це поганий варіант. Я обрав варіант, який підходить мені найбільше. Це Едегор, це Сака і це Петі. Тому забираємо їх одразу і ставимо до нашого складу. Я думаю, що все ж таки вони стануть дуже класно і вийде щось цікаве з цього. Ну, Букайо Сака — це, звичайно ж таки, зараз один із таких от найбільших зірочок в команді. Це неймовірний просто футболіст, який просто розриває. Я дивився дуже багато відео з ним. Дуже класний футболіст, прям дуже класно подобається мені, дуже класно грає. Букайо Сака, він заслуговує і на команду року, і на команду сезону. Коротше, повністю заслуговує на все. Тому що, ну, реально дуже класний футболіст. Мартін Едегор теж саме, дуже він класно. Я навіть вже трошки почав забувати, що він колись був в Реал Мадриді.
Але, ну, насправді так. Він зараз перейшов в Arsenal, от буквально, я не пам'ятаю коли, але переходив він в Arsenal з Реал Мадриду. Всі казали, що його кар'єра вже підходить до свого такого закінчення, саме топ-кар'єра. Але ні, він довів зовсім інакше, і він зробив так, щоб реально було просто неперевершено. І давайте ми не так зробимо. Щоб реально було круто, класно, він зробив свою кар'єру неймовірною, і зараз він лідер Arsenal. Оце мені подобається. І так, сюди ми ставимо Ель Нені. І замість Томаса Парті я скажу так, те що дуже мені прикро, що eSports не дають просто картки. Знаєте, от це дуже прикро, тому що 118 овер ми зараз зробили, не дають картки. От дивіться, правого захисника взагалі немає. Там є Бен Вайт, який відіграв дуже класний сезон. Дуже багато передач голів віддав, дуже класний провів сезон, але чомусь йому ніхто картку нормально не дав. Те ж саме з центральним захисником, там є круті варіанти, але знову ж таки купити їх неможливо. Оце от мені для мене велике запитання, чому не дали картку саме Бена Вайту. Якщо до всіх інших позицій майже немає запитань, хоча це майже чемпіон АПЛ, можна було б трошки і покраще б давати картки, але, ну, що поробиш. Я не розробник цієї гри, я не можу вирішувати, тому, в принципі, що маємо, то маємо. Так от, 118 овер у нас виходить. Так, 118. І тепер давайте трошки відкриваємо набори і почнемо вже нарешті цю прокачку. Сьогодні 120 це прям гарантовано повинні з вами зробити. Якщо ми наробимо сьогодні 120, то, ну, це я буду вважати як за, напевно, фіаско. Тому що дуже величезні такі от амбіції. Цей склад дуже мені подобається Arsenal в цьому сезоні. Зараз у нас один наборчик, я пам'ятаю, я думаю, ви теж. Я думаю, ви пам'ятаєте, як нам на основі випав саме Фалькао 111, там ми отримали дуже класні такі от монети, це 50 мільйонів. Тому зараз, думаю, повинно пощастити. Будь ласка, давай щось таке цікаве, круте. Це Англія, це нападник і це Ліверпуль. Це Барнс. Ну, сказати, що я засмучений, сказати. Я не знаю, я просто трошки очікував на щось трошки більше, 106 овер це мінімальний. Ну нічого. На жаль, тільки один пак ми зможемо з вами відкрити. І тепер давайте трошки попродаємо, тому що, ну, потрібні монети зараз, дуже потрібні. Так, це, по-перше, продаємо ми з вами Едегора. Ми з вами Едегора виставляємо. Зараз одразу продаємо ми з вами Саку. Ну і та все, напевно. Більше нікого продавати. Типу, Томас Парті, він там продається, але сенсу немає його продавати.
Навіть я би сказав, та ні, це буде трошки. Була тільки що ідея просто поставити Томаса Парті на позицію правого захисника, але тоді, я думаю, він втратить в рейтингу ще більше. Тому все, монеточки у нас там вже купилися футболісти. І давайте одразу будемо прокачувати, тому що я думаю, що з цього вийде щось просто нереально цікаве. Тому давайте прокачуємо ранги і повертаємо. Друзі, всі на 10 ранзі. Зараз, я думаю, залишилося буквально трошечки до того, щоб прокачати 120 ОВР. На цьому, напевно, будемо завершувати, тому що я, напевно, ще трошечки залишу монет. Можливо, колись ще зробимо таку от невеличку допрокачку. Можливо, хтось вийде з гравців Arsenal. Все можливо, тому що от вийшов, наприклад, Virgil van Dijk 111. Те ж саме, все. 120 ОВР. Я розумію, що можемо зробити навіть 121, тому що гравці і футболісти є для того, щоб прокачати наших футболістів Arsenal. Але це все вже переносимо на наступний відос. Я дуже сильно сподіваюся, що вийде щось реально цікаве та круте, і ми з вами зробимо просто нереальну останню прокачку. Ну, таку допрокачку, я би навіть сказав. А це от основна така от остання прокачка Arsenal у FIFA Mobile взагалі. Так само, як було з Челсі, так само, як і було з основним складом. Друзі, я просто хочу подякувати вам за те, що ви дивилися цю кар'єру, за те, що ви підтримували цю кар'єру, тому що Arsenal теж багатьом подобався, тому що команда реально закохала в себе весь світ. Тому дякую всім знову ж таки за перегляд цього відео. Не забувайте про лайк, про підписку, про коментар та обов'язково про дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення про те, що в мене виходить новий відос. Тому я завжди бажаю всім вам гарного настрою. Віримо в Збройні Сили України. Слава ЗСУ, слава Україні. До нових зустрічей. Бувайте!
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute.